185-й день в Канаді, 24.03.24. <laughs> Ось день такий, що можна і запутатись. Сьогодні неділя, сьогодні гарна неділя, вербна неділя. І вона в мене почалась зранку. Я прокинувся перед будильником, годину перед будильником, бо щось зі страху, ой, пропустив будильник, знов, блін, просплю церкву. Ну, до церкви я не йшов минулого разу, бо була вечірка. Але просплю церкву, все, встав, а, ще година. Ще година подрімав, прокинувся, зібрався. Що я? Зразу пішов, завів машину, нехай собі прогрівається, думав сніг, снігу не було, машина чистенька. Було там пушком присипало, я зразу двірниками здув і все. Бо перед тим, як йти додому, я вчора відкрив всі двері, вітер продув машину, машина холодна, сніг не топився, сніг сухий. Завів машину, пішов собі, зробив кави, зібрався і поїхав до церкви. Не поїхав я зразу до церкви, була Надя в тренажерному в п'ятницю і питала, чи я на Пасху йду до церкви. Кажу, йду, я йду цю неділю теж до церкви йду. Вона каже, от. Я кажу, тоді давай я тебе заберу. Вона тут живе поруч. Поїдемо на вербну неділю і на Пасху подивимося теж, може разом поїдемо. Поїхав, її забрав. Забрав, і ми поїхали до церкви. Поїхали до церкви, приїхали, ми чуть запізнились на 5 хвилин. Паркінг весь забитий. Купа машин стоять аж поза паркінгом, що там одна доріжка, щоб проїхати. Але якраз пощастило, люди виїжджали. Не знаю чому, а може з ранкової служби. І якраз машина біля самої церкви виїжджає, бачу, ще дві машини хочуть запхатись, але я був перший і заїхав я. Заїхав я, пішли ми на службу, зразу на вході нам кажуть, дуже багато людей, хіба що йдіть за престол, там є ще лавочки, може, шукайте собі місце. В проході стояти не можете. Так кажу, то добре. А на хорі, наверху, не знаю. Ми пішли, якраз ідеально було місце. Сіли, ну, відбули службу, там ще роздавали вербу. Ну, в мене верба ще є цієї індуски, яка тут жила. Я думаю, що вона посвячена. Треба було взяти. Міг би. Але тут вони не святять вербу. Тут вони роздають вже посвячену вербу. Отак. Після служби пішли ми на каву. Пішли ми на каву, і там була ковбаса. Ковбаса. Я ковбасу не дуже люблю, рідко купляю. І оце польська ковбаса, і була ще українська. Country. Коротше, було ковбаса 10 доларів, така от. І там Джон продавав її. А я кажу, та ні, я не хочу ковбаси. Ми ще з ним посміялися, це мій колишній сусід, засновник цієї церкви, дуже хороший чоловік, з дружиною. І ми пішли собі, взяли каву, сіли за стіл.
Сидимо, п'ємо каву, потім я ще одну каву взяв. Він же майже всю ковбасу розпродав, і одна лишилась, він приходить до мене: "Роман, купляй ковбасу! В тебе є гроші". Ну, по-англійськи, я знаю, що є гроші. Думаю, ну добре, куплю, дав йому 10 доларів, взяв ковбасу. Так що буде і так в кошечок. Вже ковбаски не треба буде купляти. Поставлю в холодильник, вона в герметичному пакеті, нічого і не буде. Посиділи ми, поговорили. Гелен була з сином, Олександр, посиділи ми разом по цей, поспілкувалися, як там, що там, роботу одні мають, другі не мають. В кожного свої проблеми, але більш-менш все добре. Гелен хотіла в Костко з Олександром, і вони. А я думаю, завезу їх в Костко. Але питаю, що там, куди Надя, Надя хоче додому, і Іван. Іван живе теж в районі Мардалуп, зустрів Івана. І питається, чи мене підвезеш. Так що в мене два варіанти. Але я кажу, ну, Надя вже привіз, Надю завезу додому обов'язково. І Івана підвезу. Мені якраз тоді по дорозі. Тоді я кажу, їду туди. А Андрюха підходить, тамада, каже, що все, Роман, я поїхав. Кажу, ти куди їдеш? В Костку їдеш? Їду. А він якраз каже, в Костку газ, треба заправитись. І поїхав на заправку, заправився, забрав їх, а я забрав Івана з Надією, завіз Івана, завіз Надю, а сам поїхав в Goodwill. Goodwill на вагу. І 2 тижні не був ні в Goodwill, ні в церкві. <laughs> Бо то ті вечірки, отаке от. Ой, і далі що? Заходжу я на секонд, і приходить мені повідомлення, хлопець, з яким я служив, він же теж звільнився після мене з армії зразу. По тій самій причині, він зараз у Львові, лишився в Україні. І скидає там, де ми служили, наш будиночок, наше ГЗП, ми охороняли російський газ, газова підстанція, і через неї йшла труба, через яку Росія продавала газ на Європу. 2 роки ту трубу охороняли, ну і ніхто не чіпав. Ми знали, що ніхто не буде чіпати, раз Європа купляє в Росії газ, Росія не буде її бомбити. І 2 роки ніхто її не чіпав, ні українці, ні русські. А зараз перекрили, перестали купляти газ, чи там Зеленський щось сказав, щоб не продавати, не пускати газ через Україну. І прилетіли ракети. Прилетіли ракети прямо в то місце, де ми дислокувалися, в нашу точку. Хлопці останнім часом розслабились і вже на повітряні тривоги дуже не виходили, але почули, що реально сильно бомблять околиці, і встигли всі вийти. Пощастило, добре, нема поранених. Всі виходили за межі, і ракета попала прямо в цей будинок. Мого друга згорів комп'ютер, таке от, амуніція, одяг декого погорів, речі особисті. Само собою, це ж пожежа. І, ну, газу там не було, бо це підстанція, яка регулює. Там всякі датчики, от, термостати, отаке от газ. Звісно, там якийсь був, але не такий аж потужний. Газові родовища і всі Місця, де воно зберігається, воно глибоко під землею, до нього не доберешся. Іменно тільки можуть пошкодити розподільчу станцію. І от така от ситуація. Він скинув мені фотографію, як горить наше приміщення. Добре, що всі цілі. Я сьогодні вже до хлопців не дзвонив, пізновато. Зараз в них ніч, подзвоню завтра. Подзвоню завтра, спитаю, як там, що там, як в них справи. Бо це жесть. От і все. Росія стріляє дуже точно. Всі кажуть, ой, криво ракети летять. Дуже точно летять. Я працював у Львові в епіцентрі, біля епіцентру електропідстанція, прямо туди попали, давним-давно. Дуже точно тут зараз технології, і ніхто небо не закриває, отака от. Навіть не кажу, що. Все, поїхали далі, поїхали по секонду. Я зайшов на секонд, зустрів там Сашу, Алекса і Кейт. <laughs> Вони теж туди заїхали, щось собі понабирали, одягу якогось такого, всяких прикольчиків. А я зразу за іграшки взявся. От що я маю, цілу купу, цілу купу. І набрав я два чека взяв. А де, до речі, другий? Так. Так. Є воно тут чи нема? Ну, побачимо. Побачимо, побачимо. Має бути десь. Де ж я це кинув? Поїхали основний чек. Тут є ще один чек на пульки і на карти Uno. Міні дуже прикольні, але я їх не бачу. Бо я їх другим разом купив. Перший раз, як зайшов, я набрав на 28,35, майже на 30 доларів. Нехай з цими картами буде тут 41 цент. Карти і пульки. 30 доларів. На 30 доларів я сьогодні набрав на Goodwill. В Goodwill набрав стільки товару, що це капець. Поїхали. По секунду зразу буду кидати все сюди. І подивлюсь. Бо мені сподобався, я зараз збираю туристичне спорядження, бінокль. Ну, я б не сказав, що це якийсь туристичний бінокль, але він металевий, твердий такий і дуже якісний. Я дивлюсь, він дуже якісно показує картинку. З регуляторами збільшує 10 до 25. Гарний бінокль. Нехай буде. І компас. І компасом користуватися дуже легко, звісно, ним ніхто не користується, бо є мобільні телефони, але цей компас досить прикольний. І регулюєш собі стрілочку напрямку, куди ти хочеш йти. О, навіть інструкція, instruction for use. Як користуватись ним, є інструкція. От компас. Ось таку штучку Саша мені підкинув, каже, хочеш? Треба тобі оця лопатка взуватись маленька і щіточка для взуття. Нехай буде, я в хаті залишу на гачку. І вони от коні такі. Гарний мені набір сподобався. Чого б не взяти, якщо подобається. Взяв карти Uno. Але це Uno Flip. Uno Flip, я таких не бачив, мені вони сподобались, бо вони з одної сторони, нормально якусь карту покажу. З одної сторони вони такі от чорні, а з другої жовті. І І це є так flip. Я не знаю, треба почитати інструкцію, як їх перевертати, в якому варіанті. Що воно дає? А, flip, тут flip. Тут перевернути. Цікаві карти. Тут двійка, а з другої сторони вісьмірка. Треба буде розібратись. Уно дуже весела гра, легенька, краще, ніж дурак. Взяв кілька фішок, в мене є монополія. І ще от взяв такі от машинки, була монополія інша, але, ну, дешевша. І тут були інші фішки. Просто в стандартній монополії їх там тільки 6, по-моєму, чи скільки, а тут буде додаткові, докину до тої монополії. Годинник цей мені подобається. Вони всі різний час мають. І в нас була гра вгадувати, хто я. І цей годинник, тут такі досить тут шарики. І він швидко закінчувався. Це, я бачу, трошечки довше йде, і я хочу цей теж взяти. Засічу час на секундомірі і напишу зверху, скільки він часу йде. Там хвилина, 30 секунд, 40 секунд. І в мене кілька таких штук буде в одній коробочці. Я буду брати годинник до кожної гри окремо, до якої я хочу. І це от досить довго, це можна навіть хвилину. Ось цей набір мені сподобався. Намальовані такі сигари, доміно, але там всередині нарди. Там всередині нарди, це папірчик, воно виглядає як нове. Я думаю, що цим же хтось бавився. Та, видно, що їздили. Отакі от, типу, сигари, і поміж ці сигари ставиш нарди. Фішки. У мене знайомі грають. Артур бавиться нарди, але він же купив собі. І він не хотів нардів, і я взяв ці, бо вони, ну, гарні, в дерев'яній коробці, такі от солідні. Куба. Мені сподобались. Нарди є. Це є. О, і поїхали ми сюди. Ай, оце смішна штучка. Це кулька. Була там така скакати. Всередині надувна кулька. Це чохол. Це чохол, який я хочу зняти, попрати, бо тут мордочка вже трошечки брудна. Дітям скакати. Це ж просто капець, який єдиноріг прикольний. І отут сідаєш собі зверху і на ньому скачеш. Я ну, 100% на ньому буду скакати. Це не той ослик, що я Андрюсі Тамаді подарував, але теж прикольна штука. От взяв це дітям. Бульбашки. Бульбашки я ще взяв так само запасну цю паличку. Тут можна великі бульбашки робити, але мені треба тільки рідина. Бо в мене є там пістолет такий, теж рожевий, там знизу бульбашки, натискаєш, він дує і стріляє. Діти бігають всюди. Оці бульбашки діти люблять капець. І був там ось такий от апарат. Це до нього рідина, вона ставиться отут зверху. Відкручуєш, закручуєш оцей спеціальний корок з резинкою, ставиш сюди, там є клапан, і рідина починає затікати всередину. Він мені сподобався тим, зараз я покажу. Шумнуватий, я зараз налию рідини. Це з старого.
Ну, він робить великі бульбашки. Дуже великі. Вон мені зараз на комп'ютер попадало. І багато, великі, потужні бульбашки. А це я взяв з старого апарата, з цього. Це я викинув. Я його раз ремонтував, там інша система. Там як воно зроблено. Шестерні, редуктор, і там є такі два гачка, які просто витискають через трубку рідину. І вони затягують ту трубку. Я вже думав, придумав, як це зремонтувати. Там тяжко, там треба буде в трубочку запхати іншу трубочку, потім зверху хомутик. Забагато бабранини. Я вже гарячим пістолетом пробував, але він не тримає, воно вискакує, бо це все мильна вода, навіть я стерилізував, ні, не підходить. А цей, це дуже простий апарат. Тут от перевертаєш пляшечку, скільки би рідини не текло, там є клапан. Вона стікає вся вниз, в нижню ампулу. От тут видно, воно капає. Воно стікає все сюди. І отут вже є рідина. Ай, блін, зараз як би то показати. Ну, а нехай я можу це підняти. А ось це я можу окремо зняти. І тут моторчик. Мені сподобалось, що моторчик окремо, тільки крутиться оце, крутить цю систему. А вся система тут. Простий вентилятор, і бульбашки попадають на ось це, і воно видуває. Дуже проста система. Класна штука. Це мені дуже сподобалось, воно буде працювати. І так само вся рідина, що затікає в цю колбу, переливаєш назад в пляшечку і назад перевертаєш. Все. Проста система. Ну, якщо не буде ніхто тим того копати, то воно буде працювати дуже довго. Оце мені сподобалось. Це все, це піде в Donation Box. Скину, нехай буде. Вау! О! <laughs> Оце гра прикольна. У мене така вже є. І нехай візьму ще одну. Воно ж копійки коштує. От мені просто потрібні оці штучки. Це оце в рот запихати. Це одним хтось користувався, запихаєш в рот і говориш слова. Тут є різні от слова, які треба прочитати. Paper. Wow. It's better with better. Ну і є таблиця переможців. Score. Team name, team name. Різні команди, ділишся. О, і тут теж є такий от годинник. Всюди є такі годинники, мені треба їх якось. Я хочу попідписувати, щоб кожен в мене був з часом. Вона колись продавалась в Goodwill, 5 доларів коштувала. А ніхто її не купив, з Goodwill вона пішла до мене.
Зверху дістану отака от маска. Треба було би поставити в неї батарейки. Але, блін, я не встиг поставити. Цікаво, що воно робить. Ну, зроблю зараз. Зроблю зараз. Ця викрутка з Goodwill, і я з нею пішов в Goodwill і батарейки звідти дістаю. Бо батарейки не працюють, мені не потрібно. Не робочі батарейки. А, тут малесенькі. Тут ще йдуть малесенькі батарейки, але в мене їх повно, так що це не проблема. Для іграшок я набрав батарейок багато з термостатів на роботі. Спеціально беру для таких речей, і я думаю, що воно повинно би працювати. Батарейки окислились. Тільки як воно працює? А, є. Блін, окислилось сильно. Треба буде почистити. Ну, основне, оцей шолом, він не для цього. Не для оцієї підсвітки, а щоб захищав, коли вони будуть стріляти з пістолетиків. Це отакий от шолом. Це Bumblebee. Трансформери. <laughs> Трансформери, знаю, класний мультик. Далі діти питаються: ой, снайперку, я би хотів снайперку. Є там один такий хлопець. І отака от снайперка, дуже величезна. Так само воно перезаряджається, ну, величезний автомат. Патронів тільки, пульки до нього треба. О, такий от автомат, такий от кулемет. Величезний. Тут так само лента. Ну, тут діти розважаються, вони не знають, що в Україні війна, і вони так само бавляться. Нічого не змінилось. Є тут всякі ножки, величезний кулемет, важкенький. Зразу до тих пістолетиків ще оце вже буде третій. Точно такий самий, він якраз ще одна пулька до нього є, треба буде її витягнути, поставити в кульочок, якщо я знайду. Що тут в ящику ще є? А, ще є маленький ось такий от. Просто є два. В мене вже два таких маленьких, один коник, а другий просто нерф, а тепер буде ще й синенький. Це дуже простенький пістолетик на одну пульку. І все. От. Ще отакий малесенький. Далі я взяв отаку от коробку. Класна штука, я хочу її залишити на роботі. Жовта. В мене є така от вдома біла, вона зараз наповнена. Я якраз вчора її наповнив всякими прикольчиками до пива. Вона відкривається. Ага, отут. Оця як нова, вона ж так тяжко відкривається. Отут є відсіки, і сюди можна насипати різні штуки. І накривати. Так само її брати на природу, ще кудись. Вона мені подобається. Взяв, недорога.
В дітей є шоломи. І от ще один шоломчик буде SWAT. А є один police. Теж захист для очей. Нормально, буде вже два одинакових шоломчика. Ну, вони різні, само собою. О, це для діток. Це для маленьких діток, в мене є там подібні штуки. Це така крутилка. Квіточка виходить. Воно потім падає, просто вентилятор. А, видно трохи. І ось таке от різні візерунки. Дітям подобається. О! Взяв ось такі от, це пусті баночки. Взяв на секонді, але вони нічого сильно не важать. Це просто, щоб стріляти не один в одного, а стріляти по мішенях. Отут намальована така от мішень. Воно зроблено кидати м'ячики. Кидати м'ячики, м'ячики в мене повно, але це буде от стріляти з пістолета. Їх 6 баночок таких, вони з двох сторін запаковані, просто пусті баночки. І от мені сподобалось, будуть стріляти. Патрончики. Це я забув виложити. Це я взяв, поставив в корзину, а візок великий і забув виложити. Мені не потрібна ця вся інструкція, хоча це секундомір. Це отакий от секундомір. Батарейка. Не знаю, яка в ньому батарейка. І він. Ще й на ньому захисне скло є. Плівка на ньому є. Він як. Що це, новий? Ну, я сумніваюся, що він новий, хоча. Навіть на 10 кругів, на 10 lap memory. Запам'ятовує 10 кругів. Ну, це якийсь тренерський цей. От я коли ходив на карате, то вчитель з карате мав подібний. От, чи то ми йому подарували, по-моєму, я не пам'ятаю. Ми, по-моєму, подарували йому подібний на день народження були. От. Ну, мені його дуже не треба. Я його взяв нечайно, вже потім запаковувався в машину, дивився, лежить на дні. Ну, він в коробці, його можна продати. За якихось пару доларів можна продати. Я подивився в інтернеті, скільки він коштує. Бо я ним точно не буду користуватись. Секундомір це таке. Корона! Корона! Ось така от корона. Мені вона сподобалась, в неї всередині ще вставляються батарейки. Воно крутиться, і тут отакі от ленточки, на ленточці вилка, і треба з'їсти їжу, яка там є. Оце треба буде ту корону зібрати. Я дивився, там дуже, дуже багато всередині запчастин. Її треба збирати, і тоді вона починає працювати. І треба оце лапати. Ну, я думаю, буде весело. Добре, що взяв цю штучку. Один ящик пустий. Склався. Що там в другому ящику?
Ой, другий ящик. В другому ящику знов цей. Я просив Олю, щоб знайшла мені великий ящик. Я хочу, бо я замітив, дітям найбільше подобаються оці всякі стрілялки. І щоб знайшла мені великий ящик, щоб я окремо ті всі пістолети поскладав з цими патрончиками. Цей зовсім на батарейки. Просто натискаєш, тут дує цілий час. А, воно не дує. Там дує, дує, дує і крутяться такі штучки. Вони вистрілюють патрони ті автоматично. Але їх теж всього тут 6 штук. Отакі от теж ультра до тої рушниці. Ось ці баночки. Їх повно. О, як повно, 6 штук. Не так вже й дуже багато. От будуть по них стріляти. Ще одна маска. Ця маска мені теж сподобалась, вона сіточки має на очах, так що захищати буде. Така от пантера, чорна пантера. Ось цей пакетик коштував мені 40 центів. 40 центів, бо тут ще є карти. Це пульки, звісно, до тих всяких нерфів. А ось це карти, колись вони коштували 3,50 в доларамі. 3,50 в доларамі ці карти коштували. Ну, я за них заплатив 40 центів і вони абсолютно нові. Ось такі от міні-уно. Це просто. Тут дві маленькі, там ще одна така сама колода є. Їх ніхто не користувався. Взяли, вони полежали і все. А оце міні-уно буде для дітей. Мені здається, дітям буде прикольно грати. Міні-уно. Міні-уно взяв ще ось таку от гру. Я її ще не перевіряв. Оце ленточка якраз на «Хто я?». Це я одну знайшов, я одну взяв, бо в мене коробка є з цією грою на роботі. А от тих ленточок не завжди хватає для всіх. І нехай буде. Взяв ще насос. Цей насос я взяв, в мене є маленький насосик, але цей насос я взяв, це потужніший насос. Я колись в Україні торгував таким подібним туристичним спорядженням, і цей насос витягує повітря і так само накачує. Можна спустити дуже зручно, викачати все повітря і скласти матрас чи що-небудь, лодку. Набагато краще, ніж просто скручувати. Викачати максимально повітря, і тоді ти скручуєш, вона зовсім місця не займає. Цей насос мені дуже тим сподобався. Він не має оцих перехідників, трубочок, але в мене є від старого насоса, так що я це все собі зроблю. Насос мені сподобався. І ще одна гра. Цей ящик складаю. Ще одна гра, яку я ще не перевіряв, але вона мені сподобалась. Тут дві батарейки треба. Вот, вони виходить, ніби людина не чує в наушниках і читає по губам.
I like your pants. Я люблю твої штани. І він має в наушниках це почути. Але мені здається, що ті наушники не щось роблять. Вони не просто глушать сигнал, бо тут є кнопочка, і вони якийсь звук видають, або вони hitting. Вау. Ну, цікаво, мені треба буде перевірити, що це дає. Плюс тут ще є карти. Дуже багато карт таких от словами різними. Вони ще й двохсторонні. Pick up your brother after school. Забрати брата після школи. Коротше, треба буде перевірити. Мені здається, це класна гра. Катя теж казала, вона щось таке вже бачила, що дуже класна гра. Треба брати. От я її взяв. Дуже багато, дуже багато всього. І оце от величезне. Я думав, що ось це заважить багато, бо оце реально важке. І тут ще такий величезний апарат. Ну, хлопці, я замітив, діти, хлопці тут дуже, дуже розпущені. Ілона вчора робила вечірку, дуже важко з ними було справитись, це просто капець. Але вже цей. Дальше, ну, я заїхав на секонд, я думав заїхати там на годинку. Але Оля каже, що забереш мене додому. Я кажу, а де твоя машина? Купила ж собі машину. Та там треба ремінь ГРМ міняти, дуже дорого, 1000 доларів, щось. Дуже дорого тут реально міняють оце все. Але що, та кажу, та подивимося, може буду. Потім виходить Артур. Я знайшов нарди, відкривається такий кейс, не отакі, не оці, а інші нарди. Там ніби все так під шкіру, може шкірозамінник і нарди всередині. Але він любить нарди, і я йому кажу, хоч? Він каже, ні-ні, такі я маю, я собі купив краще, хотів більшу дошку. І він же нарди має. Але каже, може ти його не забереш? Ну вже також двоє, все, значить чекаю до п'ятої. І я от досидів з ними до п'ятої, зато я зайшов назад і от купив ці маленькі Уно. У мене є маленькі карти прості, і тепер будуть ще карти Уно. Завіз я Артура, підвіз я до Сітрейна, Олю завіз додому. Оля, до речі, зразу мене каже, йдемо, зайдемо додому, забереш кабель, я їм позичав переноску, машину гріти, в них там під мотором є підігрів. Включаєш розетку, воно гріє піддон, щоб масло не замерзало, отаке от. Завіз я їх додому. І все. Вчора я вечором машину не йшов мити, а взявся розкладати продукти. Все, що мені дівчата понадавали, там дуже багато було всього, просто. Тунець, баночки тунця, напевно, банок 30. Банок 30, напевно, що всяких маринованих фруктів, які я люблю, і так, як я казав, там і мікси. Ціла шуфляда в мене в коридорі. Якраз оця тумба, що я приніс нова, то ціла в мене заповнена, там 4 шуфляди.
Дуже багато всього. Багато-багато. І всякі такі от огірочки, моркви, стандартне, що може пригодитись навіть до плову чи ще кудись. Бульйончики в банках, я їх їв, вони не дуже смачні, але в мене є макарони. Я зараз прийшов і якраз собі того бульйончика розігрів, баночка на раз пішло. Тунець, все, економія, 2 місяці їсти не купляю знов. Макаронів, купа макаронів, які не смакують, повно. Рис був навіть готовий, такий, типу, як в пачечці, готовий, його треба буде з'їсти, він теж довго стояти не буде. Я їв колись. Простий рис, без нічого. Всякі соуси. Багато, багато, багато всього. І ось таке от. Треба це все поскладати. Бульбашки задоволений, супер. Насос. І насос класний. Гарні сьогодні закупи в мене вийшли. Так що так. Ну, а ось ця бульбашка буду брати завжди. <laughs> То ще є такий от хвостик зі смайликом, все веселе. Так що все. Гарного, легкого робочого тижня, поменше тих ракет, бо вже от ракети летять всюди.